Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Зебра Зоя, донька листоноші.
Листоноша пан Зебра приніс листа в дім Пеппи. Зебра Зоя приїхала разом з татом. Вона розносить свої листи.
Хм, для Денні, для Сьюзі, для Ребекки. О, для Пеппи і Джорджа. Лишилося трохи.
Що ж, мерщій доставляти.
Їдьмо, татку.
Пошта! <laughs>
Пеппа і Джордж люблять, коли приносять пошту.
У нас два листи.
Цей татові свину.
А як цікаво. А вельмишановний пане свино, платіть цей рахунок. Ой.
А що таке рахунок? Звучить дуже нудно.
Хе-хе, так, рахунки — це нудно.
Мамо, а другий лист тобі?
Ні, цей лист для Пеппи і Джорджа.
Ого! Нам з Джорджем написали.
Запрошую на день народження ваша зебра Зоя.
Зебра Зоя запросила Пеппу і Джорджа на свій день народження.
Ура!
Треба написати Зої відповідь, щоб вона знала, що ви точно будете.
<laughs> Матусю, а ти нам допоможеш?
Звичайно.
Пеппа і Джордж пишуть відповідь Зої.
Що хочете написати?
Люба Зоє.
Люба Зоє.
Ем, а що далі, я не знаю.
А може, ми охоче завітаємо щиро Пеппа і Джордж.
<laughs>
А який конверт ми візьмемо?
Червоний.
Для зебри Зої.
І насамкінець марка.
Тепер лист можна надсилати. Це поштова скринька. А це Денні, Сьюзі, Педро, Ребека й Емілі. Вони теж надсилають листи. А ось і Пеппа з її листом.
От. А що далі?
Доброго дня!
Привіт, Пеппо. Ти отримала мого листа з запрошенням?
Так, і вже написала відповідь.
О, чудово!
Оце так. Сьогодні багацько листів.
А оцей від мене. Він дуже-предуже важливий.
Він для мене можна прочитати?
Так, Зоє, для тебе. Але спершу його треба доставити. Так працює пошта.
О,
Сьогодні сила-силенна листів. Тому поспішаймо.
А можна мені та Джорджу з вами?
Застрибуйте, Пеппо і Джордж.
Бувайте!
Пеппа і Джордж допомагають пану Зебрі розвозити пошту.
Це будинок зебри Зої.
Цей лист адресовано зебрі Зої. І цей зебрі Зої. Зебрі Зої. Зебрі Зої. Теж зебрі Зої. Все зебрі Зої.
О, мій лист! А можна я сама?
Ну, звісно.
Пеппі сподобалося доставляти листи.
Мамо, дивися, усі ці листи для мене.
Неймовірно.
Можеш прочитати?
Мила Зоя, залюбки прийду до тебе, песик Денні.
Овечка Сьюзі теж завітає.
І Ребека, Педро, Емілі, Кенді всі прийдуть на день народження.
А оцей лист від мене. Там написано: ми точно прийдемо. Тьомчики, Пеппа і Джордж.
<laughs>
Усі завітали на день народження Зої.
З днем народження!
Ого, скільки подаруночків!
Обов'язково подякуєш усім листами.
Ох, а хто ж буде розносити всі ці листи?
Ти, татусику, <laughs> а я допоможу.
Peppa Pig. Peppa Pig.